Привіт.
Да, так я ж знаю.
Добрий день. Добре. Доброго дня.
Доброго дня.
Добрий день. Ви остання, да, у нас в черзі? Ми за вами. Доброго дня. Добрий день.
И сразу я там рядом.
Да-да-да.
Нормально? Тут все свободно?
А то сейчас что-нибудь произойдет и все.
Дорогі друзі, сьогодні дуже важливий день в житті країни. Сьогодні вибори до місцевих рад всіх рівнів. І ви знаєте, деякі київські політики говорять, що ви обираєте команди для того, щоб ремонтувати водопроводи і каналізації. Це обман, це не відповідає дійсності. Сьогодні громади обирають свою владу. І в той час, коли центральна київська влада провалила всі реформи, коли вона веде країну абсолютно в невірному напрямку, коли шокові реформи, шокова терапія насправді виявилися глибоко помилковими, у нас зараз є один мирний нереволюційний шлях обрати гідні громади, гідні представництва громад. Оце зараз наше завдання. І зробити так, щоб справжні зміни пішли знизу, з регіонів, з міст, селищ, сел. І я можу вам твердо сказати, що якщо будуть обрані справжні сильні команди на місцях, вони примусять центральну владу змінити курс, який сьогодні довів країну до такого відчаю. А крім того, зараз саме на цих виборах буде вирішуватися також і доля сільськогосподарської землі. З першого січня дві тисячі шістнадцятого року може бути Або один варіант, коли сільськогосподарську землю почнуть продавати з молотка. Або другий варіант, коли ми захистимо наш останній безцінний скарб. Земля не може продаватися з молотка. І тому сьогодні треба обрати дуже сильну, незалежну від київської влади команду, яка зможе реально захистити сільськогосподарську землю. Тому що це наше багатство, яке дасть нам справжнє економічне відродження. Я знаю, що ви досвідчені всі в політичних баталіях. Просто правильно оберіть своїх представників громади. І я переконана, що в Україні все буде добре, так як ви хочете. Я можу тільки сказати одне, що якщо на місцях будуть вибрані команди, які не продовжать монополію єдиної партії влади аж до села і селища, у нас є всі шанси все міняти.